Всім привіт! Сьогодні знімаю новий відос, і я м, відвідую сусіднє село. Та жителі, дайте пройти. І тут навіть жителі не такі, як у мене в селищі. Вони мені не дають пройти. Так. Та дайте пройти. Друзі, це взагалі так, викину. Викину землю. Та добре, буде треба. Так, і я тут орендував один будиночок, щоб просто тут подивитися, е, як тут живеться, а ну, все одно буду м, в тому селі, там, де я і знімаю відео. Так, селян, іди звідси. Давай, іди, це мій дім. Ну, друзі, поки я беру. Так, все. Ставимо кровать, е, ліжко. О, друзі, е, я скачав Bed Wars Майнкрафт. Я, може, зніму відео м, по Bed Wars. Та, мабуть, не знаю. Так, покладу тут речі, які мені необхідні. Так, сюди. Селяни, коротше, до мене е, дуже просяться, бо, мабуть, дивляться мене в інтернеті, я так думаю. Та, мабуть, це ж село, що, що їм іще робити? Так, добре. Та що? Тут даже мільйон, мільярдер.
Ахаха, до нашого села приїхав ютубер, я, я тебе дивився.
Ну, дивився, молодець. Іди, ідіть ви звідси. Це мій дім. Ідіть. І ти. Друзі, чому всі до мене причепилися? Все. Так. Це ми сюди. <coughs> Вибачте. Та ну йди звідси, ну селян. Мені і вбивати приходиться. Так, ну, будинок у мене оцініть в коментарях. Я зроблю. Та ну йдіть звідси. Ідіть звідси, ну я ж по-хорош, по-хорошому, йди звідси. Так. Напишу: не заходь Все, не заходити. Готово. Та ну я ж написав не заходити. Іди звідси. Ну йди звідси. Друзі, це кошмар. Це кошмар якийсь. Ну, добре, я піду розслідувати своє, ну не своє, а чуже селище. Тут набагато менше будівель і ніхто професіями не займається. М, Це не знаю, тут мільйон, мільйон, мільярдер. Коротше, багатий, багатий селян, такий в окулярах. Ну, скажу, гарний. Оце село, мабуть, багатше за моє, хоча ні. Ні. Навіть церква є, а в нас нема. А хоч, хоча не пам'ятаю. <coughs> Вибачте. Так, ну там то, теж селяни. Привіт.
Привіт.
Бувай.
Бувай.
М, Добре, нічого незвичайного. Так, церква. М, Тут нічого такого. Вигляди, як ота башта у моєму селищі. Е, Там моє селище далеко і йти туди, і там м, м, оцей. Мій будинок. О, там хтось ліжко поставив. Хі. Добре. Поставили. Ауч, ліжко впав тро- трішки. Ногу підвернув. Ну добре. І на цьому можна закінчувати цей відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки і підписуйтесь. Ну і всім пока-пока.